Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ну, слава Богу, ми з вами сьогодні 12.09 починаємо вивчати новий матеріал, який логічно завершує наш 11-річний цикл навчання доки що, поки що. Ну і, звичайно, наша улюблена фізика, тому що все те, що нас оточує, діти, це фізика. Тема нашого сьогоднішнього уроку для вас уже не нова, але більш розширена. Сьогодні такий буде урок спогадів, скажімо так, і узагальнення. Хоча це тема нова. Тобто, діти, напишете 12.09, тема електричне поле, електричний струм, електричне коло та його елементи. А почну я, діти, з того, що зараз в кабінеті світить світло. Зараз працює камера, зараз працює комп'ютер, ноутбук, ваш смартфон, айфон. Тобто ми без електричного струму навіть не уявляємо своє життя. Вон буквально вчора вдарили орки по інфраструктурі. Велика кількість нашої території була знеструмлена. У нас в школі сьогодні величезні перебої, діти з інтернетом. І я деякі уроки не можу проводити, але я намагаюся, щоб вам було добре, тому я записую ось вам такий відеоурок, який пов'язаний з електричним струмом. Так що ж таке електричний струм? А для того, щоб з'ясувати, що таке електричний струм, ми з вами звернемося до нашого дитинства. А саме, я перед вами поставлю оцей прилад. А ви, діти, пам'ятаєте, що цей прилад ми з вами назвали електроскоп. Тобто прилад для вимірювання електрики або степені електризації тіла. Електро, ви зрозуміли, а скопіо в перекладі стародавньогрецького – це вимірюю. Тобто електроскоп. А це чудо-плащ. Я вам показував, ми сміялись. А це ебонітова паличка, термостійкий від пластмаси. Тобто, якщо я натираю ебонітову паличку і тільки підношу до накопичувача, до стаканчика, як ми його називаємо, накопичувача електроскопа, а стрілочка вже відхиляється. Прибрав ебонітову паличку, стрілка стала на місце. Доторкнувся, а стрілочка, діти, при певній кількості доторків, а ви розумієте, що зараз велика вологість повітря, дивіться, щось відбувається, стрілочка чомусь відхилилася, ну вона трішки коливається, але вона щось показує. Показує, очевидно, наявність чогось на самому накопичувачі, на стійки і стрілки електроскопа. А що відбулося, діти? А давайте згадаємо. А ми з вами вчили, що під час натирання ебонітової палички об шерсть, в даному випадку оцей матеріал, Відбувається таке цікаве явище в процесі тертя. Із шерсті електрончики вириваються, на ебонітову паличку осідають. При кожному терті електрони з цього вирвалися, а сюди осіли. Тобто ебонітова паличка як зарядиться? Від'ємно, а сама шерсть додатньо. А чому вона від'ємно зарядиться? Бо на ній ціла купа електронів, вільних електронів. А заряд одного електрона мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона, а маса одного електрона 9,1 на 10 мінус 31 кілограм. А ви це знаєте, діти. Я вас просив запам'ятати. Особливо тим дітям, хто буде здавати фізику, треба знати, що таке елементарний заряд. Тобто, коли я натираю, я передаю елементарні ці заряди, електрони на електроскоп. А так як одноіменні заряди відштовхуються, то заряд на самій стійці електроскопа і на самій стрілочці, вони ж одноіменні, це ж електрони, вони відштовхуються. Тобто ми з вами зрозуміли, що під час тертя виникає явище електризації. Ну, у мене з'явився кіт, такий гарний, ви бачили, мабуть, у Тіктокі. От якщо його натерти, то він починає, по-перше, кричати, кусатися, царапатися, але потім він отак струшується і в темній кімнаті іскри йдуть, діти. Тобто це, діти, процес електризації. А що відбудеться, я плащ положу, щоб він нам не заважав. А що, діти, відбудеться, якщо я візьму пальця і доторкнуся? Дивіться. А ви знаєте, що нічого не відбудеться, тому що я так наелектризувався, діти, що в процесі тертя, що заряд не зникає. Ви бачите, я наелектризувався в процесі тертя і на моїй сорочці, і на моєму тілі осів від'ємний заряд. Але, діти, якщо я доторкнуся, ну, нема в мене якогось металевого такого предмета, щоб доторкнутися до цього. Зараз я спробую, чи може окулярами ось, чим, щоб збити цей заряд. Ні, не збивається. О, збилося. Трішечки, діти, збилося. Бачите, пішов заряд. Все, пішов. Таки я розрядив його, діти, зміг. То в процесі оцього проходження зарядів, а коли ви виходите з таксі, і тільки двері закривати, ах, струмом ударило. Ідете поряд один з одним, 11 клас. Тільки за руки взятися, а, струмом ударило, кажуть. А чого ударило струмом? Діти, а у процесі електризації, коли заряди, оці вільні електрони, або вільні заряди, не тільки електрони, переходять, то оцей перехід і являє собою електричний струм. То давайте згадаємо, ми говорили, що таке електричний струм. Електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок або зарядів. Діти, згадайте 9 клас. Електричний струм у металах – це впорядкований рух електронів. А в напівпровідниках електронів і дірок, а в розчинах і електролітах йонів.
Ну, діти, а в плазмі це ціла суміш, там і нейтрони додаються. Зараз це не важливо. Нам важливо згадати, що таке електричний струм. Що електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок. Тобто, якщо я заставлю електричні оці заряджені частинки, як оті солдати, марширувати в одну лінію в одному напрямку, буде проходити електричний струм. А чим ми характеризуємо, діти, електричний струм? Якими величинами ми характеризуємо електричний струм? А однозначно, діти, що маючи заряд одного електрона, ну давайте я напишу не так, напишу отак, от заряд одного електрона, мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона, в честь Шарля Огюстена Кулона. То як знайти заряд, наприклад, на цьому електроскопі? Треба порахувати кількість цих електронів і помножити на заряд одного. Також в кулонах. Так от, діти, якщо ми порахуємо, а скільки цих електронів пройде за одиницю часу через поперечний переріз провідника, то це буде силова характеристика електричного поля, яку ми з вами назвали, діти, сила струму. Тобто, діти, сила струму, буква І, і вона дорівнює заряд поділений на час, або НЕ поділити на час. Відповідно, одиниці вимірювання, ви пам'ятаєте, ампери. Діти, ну тепер я заїкнувся про те, що існує якесь електричне поле. Тобто ви дивіться, діти, коли я натирав ебонітову паличку об цей плащ і навіть не торкався, а лише підносив, відбувалася взаємодія електронів, заряджених частинок. Тобто уже стрілочка показувала наявність електричного заряду. Очевидно, тут щось є таке, що ми не бачимо, але воно є. Тобто, діти, електричне поле – це вид матерії, яке існує незалежно від того, хочемо ми чи не хочемо, тобто від нашої свідомості, від нашої уяви, але воно є, і його можна виявити за певними властивостями. От одні такі властивості, що з певною силою діяти на електричний заряд, ми з вами ці властивості вже колись і вивчали. Але ви запам'ятайте, що таке електричне поле. Це вид матерії, діти, що має певні властивості. Так от дивіться, діти, тепер, якщо у нас є силова характеристика, це сила струму, то уявіть собі, переноситься якась певна кількість зарядів через вас, через ваш смартфон. Батарея нагрівається. А чому? А тому, що, діти, по-перше, електричний струм діє, чинить теплову дію на провідник, по якому проходить. А чому? А тому, що він виконує, діти, роботу. А яка робота? Це буква А, діти, І, У, Т або І квадрат Р, Т в джоулях.
Так от, для того, щоб охарактеризувати енергію, яку переносить електричний струм, електричний заряд, вводять поняття У напруга, робота поділена на час, діти. Тобто вимірюється у вольтах. І якщо ви подивитеся на формулу роботи, а оцей закон, діти, іще називається закон Джоуля Ленца для теплової дії електричного струму, закон, я пишу ДЖ крапка Ленца, теплова дія струму, то, діти, очевидно, що не хотять електрони іноді проходити, а не іноді, а завжди проходити по різних видах матеріалу. По мідному дроту вони по-своєму не хотять. А по алюмінієвому дротині вони по-своєму не ходять при тій самій силі струму і напруги. Тобто, кажуть, властивість провідника чинити опір проходженню по ньому електричного струму називається опір. І формулу, діти, шикарно ми з вами вивчали, яка називається закон Ома для ділянки кола, що сила струму провіднику прямо пропорційна напрузі і залежить відповідно від опору. Діти, а опір, згадайте, опір обов'язково залежить. Ро – матеріал, з якого виготовлено провідник, є в таблиці. L – довжина провідника і S – площа поперечного перерізу цієї дротини чи провідника, по якій проходить електричний струм. Тобто, діти, L – довжина в метрах, площа поперечного перерізу тільки в метрах квадратних. Ну і густина, вона є Ом на метр, вона є у ваших довідниках, ваших таблицях, запам'ятовувати не потрібно, діти. Це електричне коло і електричний струм. Але ж, діти, подивіться на наш кабінет, подивіться на свій будинок. Він електрофікований. Тут є комп'ютери, розетки, вимикачі, нагрівачі, телевізори, електролічильники, лампи, освітлювальні прилади. Діти, ну я не буду перераховувати, запобіжники, безліч, безліч фігурантів проходження електричного струму по електричному колу вашої квартири, вашого будинку. Діти, їх же треба якось навчитися позначати. А до цього додайте трансформатор, а до цього ще додайте дуже багато приладів, наприклад, в школі електричний дзвінок.
Тобто існують умовні позначення електричного кола, які ми з вами вивчали. І ви мені навіть писали фізичні диктанти, ви у мене знаєте ці позначення прекрасно, починаючи від лампочки, вимикача, провідників, з'єднання, штепсельної розетки, дзвіночка і так далі, діти, транзистора, діода. Я вам цей опорний конспект скидаю додатково до урока у вигляді опорного конспекта, діти, крім того, що я написав. Тобто умовні позначення електричного кола ви, діти, подивитеся і згадаєте. Але ж ще таке запитання, а що є джерелом електричного струму? І чого? От, наприклад, в комп'ютері в системному блоку є трансформатор. А чому я не можу напряму взяти смартфон, підключити в мережу 220 вольт, а він же згорить зразу. Треба що робити? Перехідник, треба зарядний пристрій, треба ось щось коло ноутбука, дивіться. Ось адаптер такий лежить, тобто це випрямляч. Діти, справа в тому, що електричний струм у нас в мережі, я вам розповідав, змінний. За одну секунду 50 Гц. За одну секунду плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус 50 разів змінює свій напрям руху заряджені частинки по цьому провіднику. Тобто частота змінного електричного струму, про який я вам розповім детально пізніше, 50 Гц. Але ви, значить, чому? Його дуже гарно, відповідно, без втрат великих, можна передавати на величезній відстані змінний струм. А використовувати краще постійний струм. Але він не передається так далеко, діти. Тому всі наші прилади, відповідно, значить, вони мають прилади, які переробляють змінний струм 220 вольт у той струм, який необхідно для того, щоб функціонував той чи інший прилад, комп'ютер, ноутбук. Ну, а в вашому смартфоні в кожного є батарея, яка дає, живить енергію ваш смартфон. Тобто джерела живлення є які? Батареї є, гальванічні елементи, і акумулятори є, генератори, діти, є, змінного струму. Є акумулятори, які дають постійний струм. Це все ми, діти, з вами вивчали. Вам треба це все згадати. Я вас дуже попрошу, перше, прочитайте в книжці параграф, який стосується електричного поля, електричного струму і електричного кола та джерел, значить, електричного струму. Діти, перепишіть, в кого немає, умовні позначення електричного кола, які я вам, діти, надіслав у вигляді опорного конспекта. І я хочу вам всім побажати здоров'я, я хочу вам побажати, щоб скоріше настала перемога вашим батькам. І до зустрічі на фізиці. Вчіть фізику, все, що навколо нас, діти, це фізика. До побачення.